Наталія прийшла подивитись на виставку «Нескорені серця» до Дня пам'яті захисників, присвячену жінкам і матерям полеглих військовослужбовців. Жінка розповідає, сама чотири роки тому втратила чоловіка.
Сьогодні вирішила з сином прийти, подивитися, вшанувати пам'ять наших полеглих захисників, а також підтримати інших дружин, які теж тут знаходяться. Виставка дуже емоційна, так вдалася. Чесно, дівчата дуже молодці, які згодились, які змогли все-таки ну, розказати про це, тому що це дуже болісно.
Участь у виставці взяла Євгенія. Вона у дві тисячі двадцять третьому році втратила доньку, військовослужбовицю Марину Пархоменко. Каже, хоче, щоб пам'ять про доньку жила вічно.
Вона в мене така була розумничка, вона в мене закінчила школу з відзнакою. Три вищих освіти, всі з, з червоними дипломами. Сама доброта. Всі її любили. Вона як наче сонечко для всіх старалася. Для всіх вона жила, для всіх, тільки не для себе. Вона для мене була все, моє життя в ній.
Організаторка заходу та дружина полеглого військовослужбовця Алла Голімбієвська розповідає, двадцять матерів та дружин загиблих героїв взяли участь у фотосесії і ще сім поділились своєю історією для документального фільму «Інтерв'ю».
Я всім запропонувала принести особисті речі, які у них є вдома на згадку, що ми їх виставимо, змонтуємо. Просила біографії, просила фото, просила все, що в них збереглося, щоб вони несли, щоб люди мали змогу ходити, читати, дивитися і розуміти. І таким чином моя задумка була в тому, що ну, якомога трішки більше я їх охоплю, цих родин.
На виставку особистих речей та портретів тридцяти полеглих захисників завітали більше сотні людей, говорить Алла Голімбієвська. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.